Один місяць з Galaxy S двадцять чотири Ultra, плюси, мінуси смартфону та фішки, про які мало хто говорить. Майже цілий місяць я використовував Galaxy S двадцять чотири Ultra, порівнював його з іншими смартфонами і чекав на важливе оновлення, яке повинно внести зміну в роботу камери та екрана. Але тепер, через місяць, я помітив, що навіть без цього оновлення Galaxy S двадцять чотири Ultra це найкращий Android-смартфон дві тисячі двадцять четвертого року, причому це можна сказати з упевненістю, навіть не чекаючи кінця цього року, оскільки реальних конкурентів для цього пристрою так і не очікується. На жаль. Але у мене для вас є ексклюзивна інформація. Цей смартфон коштує шістдесят дві тисячі гривень в Україні. Зараз це найдорожчий смартфон на ринку, і знаєте що? З'ясувалося, що продажі Galaxy S двадцять чотири Ultra в Україні побили історичний рекорд Samsung в нашій країні і навіть перевищили продажі до воєнного часу. Як так сталося? Невже люди клюнули на нові ей ай-функції, чи просто настав час оновити свої старі смартфони, і це так вплинуло на попит? У мене є інше припущення. Ми дожили до того моменту, коли при виборі флагманського пристрою у вас, по суті, і вибір то невеликий. Ви купуєте або iPhone, якщо все життя користувалися iOS, або Galaxy, оскільки надії на те, що з'явиться якийсь гідний суперник, вже просто немає. Я використовую Galaxy S двадцять чотири Ultra цілий місяць без чохла, щоб подивитися на його зносостійкість. Ношу смартфон у кишені, іноді кладу його в кишеню з іншими смартфонами, часто ношу його в бананці, і ось так він поміщається впритул до павербанка та інших аксесуарів. Так, я ризиковий хлопець. На момент запису цього відео з ним усе гаразд, немає ні подряпин на екрані, ні потертостей. Цього року Galaxy S двадцять чотири Ultra став максимально плоским, і в такого підходу є свої плюси і мінуси. Естетично я дуже люблю плоскі смартфони з прямими кутами. Вони мають, на мій смак, дуже гарний вигляд, а дизайн S двадцять чотири Ultra ось в цьому кольорі, як мені здається, це просто вершина дизайну Samsung. Так має виглядати флагман. Строго, але зі смаком. Невеликі камери, все дуже-дуже акуратне, ну, коротше, дуже приємний смартфон. Однак у такого підходу є свої нюанси. Незважаючи на те, що за тактильними відчуттями S двадцять чотири Ultra зараз найбільш преміальний смартфон, у цьому питанні він перевищив навіть iPhone п'ятнадцять Pro Max. Сказати, що плоскі смартфони зручні, складно. Він доволі жорстко впирається в долоню. І той самий, наприклад, Galaxy S двадцять три Ultra під час використання без чохла м'якший і зручніше. Однак це все нівелюється купівлею захисного чохла, який ви і так купите, звісно. І я рекомендую вам дивитись на оригінальні чохли від компанії Samsung. Вони у них теж дуже круті та якісні, а асортимент просто величезний. До речі, ви можете купити ще й додаткове захисне скло від Samsung з додатковим антибліковим покриттям, і кажуть, що воно неймовірне. Екран смартфона цього року дуже сильно змінився, але з екраном сталася дуже нестандартна ситуація. Про антиблікове покриття ви вже знаєте, наразі цей екран не має аналогів на ринку під прямими сонячними променями чи під іншими джерелами світла. На екрані цього смартфона практично немає віддзеркалень та відблисків. Однак Samsung змінила в екрані S двадцять чотири Ultra не тільки це. Вона змінила передачу кольору та контрастність. Раніше смартфони Samsung відрізнялися своєю барвистістю від усього, що є на ринку. І я завжди говорив, що з екранів минулих Samsung було дуже приємно споживати контент, дивитися фото, відео та грати в ігри. Вони ніби прикрашали дійсність, але читати текст або книжки було досить складно. Екран став максимально спокійний. Тепер з екрану S двадцять чотири Ultra дуже приємно читати текст. Або статті, або книжки довгими годинами. Шим теж практично прибрали, тепер за це Samsung не можна лаяти, але сталося дещо, про що дехто замовчує. Якщо ви раптом захочете в налаштуваннях смартфону накрутити контрастності і кольорів, зараз ви не зможете цього зробити. Буквально зайшовши в налаштування екрана смартфона і спробувавши змінити будь-які параметри за допомогою повзунка у налаштуваннях, ви не доб'єтеся нічого. Ці налаштування взагалі не змінюють зображення на екрані. Samsung підтвердила, що це невеликий програмний збій, це буде виправлено в найближчому оновленні, і я дуже сильно сподіваюся, що після оновлення стандартне ось зараз зображення, яке мені так подобається, залишиться таким самим. Ну тобто різниця між екраном Galaxy S двадцять три Ultra і S двадцять чотири Ultra, вона суттєва. А ще в екрані S двадцять чотири Ultra мене приємно здивував сканер відбитка пальця. Це один з найшвидших сканерів, які мені доводилося використовувати, і, як виявилося, це новий сканер. В S двадцять три Ultra був сканер від компанії під назвою S T Microelectronics, а в новому S двадцять чотири Ultra поставили сканер від компанії Synaprics. І зараз це найшвидший і найдорожчий ультразвуковий сенсор на ринку смартфонів. Фішки ей ай в Galaxy S двадцять чотири Ultra, і серед них є ті, про які мало хто говорить. Стандартні та всім відомі – це, наприклад, Circle to Search, яка також з'явилася в смартфоні Google Pixel. І, на мій подив, я дуже часто став використовувати цю функцію. Вона реально допомагає знаходити різні товари і предмети в інтернеті. Потрібно лише просто обвести предмет на екрані, де б ви не знаходилися. Ну, наприклад, ви дивитеся якийсь огляд на YouTube і вас зацікавив чохол від смартфона в кадрі. Тепер можна не питати автора, що це за чохол, а просто увімкнути Circle to Search і відразу ж знайти необхідний об'єкт в інтернеті. Мало хто знає, що Galaxy S двадцять чотири Ultra вміє перетворювати чорно-білі фотографії на кольорові. Беремо будь-яке Ч Б фото, змахуємо догори і натискаємо кнопку Colorize. Результат виходить неймовірно крутий. Також поруч є функція під назвою Remaster. Якщо у вас вийшла не дуже хороша фотографія, Galaxy S двадцять чотири Ultra це виправить і в деяких моментах Ця функція покращує фотографії просто неймовірно, реально неймовірно. Зараз це дві функції, які я завжди використовую. Є ще одна прихована ей ай-фішка. Виявляється, що під час телефонного дзвінка ви можете задіяти алгоритми штучного інтелекту для того, щоб він ізолював ваш голос від сторонніх шумів. Наприклад, під час розмови ви змахуєте знов ж таки вверх, і перед нами з'являється налаштування мікрофона. Тут ви ставите Voice Focus, і навіть якщо ви перебуваєте в дуже гучній компанії і не хочете, щоб ваш співрозмовник почув, хто розмовляє поруч із вами, ця функція може допомогти. Деякі функції ей ай жорстко прив'язані до рідних додатків і сервісів Samsung. Тут вам доведеться самому собі відповісти, як давно ви ними користуєтеся і взагалі користувалися ви ними або ні. Наприклад, застосунок Notes, він вміє обробляти текст і нотатки будь-якою мовою, приводячи їх у дуже красиву форму. Робить форматування тексту, summary написаного. Це дуже зручна фішка для всіх, хто часто працює з текстами і публікаціями в інтернеті. Під час спілкування в месенджерах ей ай вміє швидко оптимізувати написані вами речення, пропонуючи більш відповідне формулювання залежно від того, з ким ви спілкуєтеся. Це може бути флірт або ділове листування тощо. Але є одне але. Це вбудована функція рідної клавіатури Samsung. Хоча я був дуже сильно здивований, тому що виявилося, що більша частина покупців смартфонів марки Samsung ніколи не змінює стандартну клавіатуру. На Gboard переходять тільки обізнані люди або гіки, які залишають собі місце для маневру в разі переходу на інші пристрої. Під час використання рідного браузера Samsung ви можете зайти на будь-який сайт з великою статтею і за допомогою ей ай зробити summary цієї статті або новини, де вам здасться тільки найважливіша інформація, і ця штука реально круто працює. Я інколи користуюся родним браузером Samsung, щоб просто взяти якусь дуже велику статтю і швиденько її обробити. Тут я знайшов ще одну цікаву фішку для всіх, хто використовує камеру смартфона як сканер. І ця фішка називається Remove Objects from Scan. Що вона пропонує? Ви відкриваєте налаштування камери, вмикаєте функцію сканера і активуєте видалення небажаних об'єктів у кадрі. Тобто тепер, щоб відсканувати документ, вам не потрібно класти його на ідеально рівну поверхню з ідеальним освітленням. Ви можете, наприклад, тримати його в руках, і алгоритм може сам видалити зображення вашої руки і пальців. І при цьому спробує змінити пропорції документа, якщо в оригіналі він був нерівний або зігнутий. Продуктивність. Якщо чесно, я не відчув якогось дуже серйозного збільшення продуктивності в порівнянні зі Snapdragon вісім Gen два. Сам факт того, що нам залишили флагманський процесор Qualcomm, це вже перемога. А ви знали, скільки коштує цей процесор? Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік вартість одного процесора від Qualcomm Snapdragon вісім Gen три обходиться компанії Samsung і не тільки компанії Samsung в двісті баксів.
Так, процесор за ціною бюджетного смартфона. Але зараз існують інші параметри продуктивності, які мене за останні роки стали цікавити більше, ніж тротлінг-тести і еф пі ес в іграх. Ну, наприклад, з якою швидкістю може обробляти цей смартфон відеофайли. Наприклад, ви зняли чотири ка відео і вам потрібно його підрізати. Як швидко він це зробить? І як важко це буде для смартфона? Або як швидко ви можете перекинути всі свої зняті фото і відео для подальшої роботи на комп'ютері. Тут дуже цікава історія. Наприклад, якщо ви захочете перезберегти відредаговане відео на вашому смартфоні, ну, наприклад, для вивантаження його в соціальні мережі, то для будь-якого Android-смартфона це виявляється реальним випробуванням. Це мало не максимальне навантаження на процесор, і винна тут Android. Зараз для роботи з медіафайлами для всіх, хто хоч щось робить в інтернеті, Galaxy S двадцять чотири Ultra – це найшвидший смартфон, це так, з однією поправкою, це найшвидший серед Android-смартфонів. Якщо вам потрібно швидко перекинути пачку відеофайлів на комп'ютер, які ви сьогодні, наприклад, зняли на ваш смартфон там, на п'ятдесят або на шістдесят гігабайт, то Galaxy S двадцять чотири Ultra зробить це швидше, ніж Galaxy S двадцять три Ultra. І швидше, ніж будь-який інший Android-смартфон. На сьогоднішній день S двадцять чотири Ultra – це єдиний смартфон, який дає вам по-справжньому швидкий ю ес бі Type-C. Минулого року S двадцять три Ultra був найшвидшим. Ми з вами порівнювали показники з іншими китайськими флагманами, які виявилися просто пустушкою. Але є одне але. Galaxy S двадцять чотири Ultra – це смартфон з найшвидшим ю ес бі Type-C тільки серед Android-смартфонів. Камера. Так, щоб зробити порівняння камер флагманів, потрібно ще трошки почекати першого великого оновлення прошивки Galaxy S двадцять чотири Ultra, щоб все було чесно. Проте, якщо говорити про фотоможливості, то тут порівнювати насправді вже практично нема чого. Всі флагманські смартфони добре знімають фото, але всі знімають завжди по-різному. У когось контрастність більша, у когось деталізація вища, у когось баланс білого виставлений інакше. Це все на ваш смак. Що змінила Samsung у камері S двадцять чотири Ultra щодо фото? Пояснюю. Насправді змін у поведінці камери багато і всі вони пов'язані з дрібницями, проте важливими дрібницями. Тут у мене для вас є навіть деякі лайфхаки. Ось він. З переходом на десятикратний цифровий зум у вас є можливість хитро маніпулювати камерою. Наприклад, якщо ви хочете зробити фото з наближенням десять ікс, робіть його з кратністю від восьми до дев'яти цілих дев'яти десятих. Ви дуже здивуєтесь, наскільки кращими виходять фото, і водночас зум з дев'ятикратним наближенням не сильно відрізняється від десятикратного зуму з точки зору самого наближення. Хитрість у тому, що на десятикратному наближенні Samsung активує зовсім інші алгоритми обробки знімка.
І вони непогані, але все ж таки все, що менше, обробляє фото краще. Камера S двадцять чотири Ultra стала набагато краще працювати зі світлом і тінями. Смартфон розуміє, де є тінь, і не намагається її освітлити, залишаючи кадр більш природним і красивим, а це дуже важливо для передачі атмосфери на знімку. Що дуже круто прокачалося у камери S двадцять чотири Ultra, це п'ятикратний зум. Як мені здається, зараз це найкращий п'ятикратний зум з усіх смартфонів. У портретному режимі Samsung поліпшила ефект блюру, а якщо бути точніше, світло на задньому фоні об'єкта. Зараз портретні фото на Galaxy S двадцять чотири Ultra виглядають більш глибокими. У мене є одне зауваження до інтерфейсу під час запису відео. В One U I шість крапка один під час зйомки відео, як в автоматичних налаштуваннях, так і в професійному режимі стало дуже незручно регулювати рівень експозиції в кадрі. А цей параметр доводиться дуже часто змінювати, щоб не було пересвітів. Для зміни експозиції вам потрібно зробити три дії. Тап по екрану, тривале натискання пальця на екрані, та після цього у вас з'являється дуже маленький бігунок. Що можна сказати про відеозйомку на Galaxy? Давайте я відповім мовчки, просто покажу вам шматочки відео, зняті на цей смартфон, а ви самі оціните. Пізніше я все одно буду робити детальне порівняння всіх камерафонів цього року. Зарядка. Цього року я раптово виявив дуже цікаве спостереження про швидкість зарядки смартфонів. Як ви знаєте, флагманські Samsung і не тільки смартфони Samsung використовують максимальну швидкість зарядки до вісімдесяти відсотків. Далі заряд смартфона дуже сповільнюється для того, щоб продовжити життя акумулятора, і це нормально. Фактично, зарядившись до вісімдесяти відсотків, ви можете бути впевнені, що цього рівня заряду смартфона вам вистачить до дуже пізнього вечора. І ось у чому комічність ситуації. Galaxy S двадцять чотири Ultra із зарядкою на сорок п'ять ват заряджається від нуля до вісімдесяти відсотків Десь за тридцять хвилин. Китайські флагмани можуть за тридцять хвилин зарядитися до ста відсотків за умови, якщо ви вімкнете режим турбозарядки, за якого смартфон просто нереально нагрівається, і навіть в описі цих режимів говориться, що краще не використовувати такий режим зарядки просто так. І ми всі розуміємо, чому не варто його використовувати. А ось у звичайному режимі зарядки просто під'єднав і підзаряджаєшся. Китайські смартфони з величезними блоками живлення заряджаються до вісімдесяти відсотків на п'ять хвилин швидше, ніж Galaxy S двадцять чотири Ultra. Тільки ось у чому річ. Їм для цього потрібен блок живлення, який удвічі потужніший. Ну тобто, у тебе блок живлення удвічі потужніший, а ти заряджаєшся на п'ять хвилин швидше. Тобто, за співвідношенням потужності блоку живлення, швидкості зарядки та довговічності акумулятора, Samsung зробили найефективніший смартфон. Друзі, на сьогодні все. Це був мій досвід експлуатації Galaxy S двадцять чотири Ultra. Хотілося ще багато про що розповісти, про крутий звук смартфона. Він тут просто нереально покращився. Про можливість використовувати одночасно дві е сім карти, про нові круті мікрофони у смартфона. Але щоб це відео не було болісно довгим, я перенесу цю інформацію в інші відео. Під кінець можу лише додати, у мене немає жодних сумнівів і запитань, чому саме Galaxy S двадцять чотири Ultra – це найуспішніший і найпродаваніший Android-флагман цього року. Історія цього смартфону триває дуже багато років. Всі напрацьовування компанії в цьому пристрої накопичуються із року в рік. Причому накопичуються без різких змін і спроб почати все спочатку, як дехто робить. Як мені здається, саме такий підхід дає стабільні результати. Ми з вами ще будемо робити порівняння камер смартфону, ще будемо розглядати додаткові функції штучного інтелекту, тому що вони будуть тут доповнюватися. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео. Бувайте!